А далі історія про дивовижну стійкість. Тетяна Пасюга із Сумщини тричі починала власну справу з нуля, бо щоразу її родині доводилося тікати від обстрілів. Нині сім'я перебралася до Сум і відкрила там свою квіткову майстерню. Каже, і фінансово, і морально було важко, але наважилася. Що з того вийшло, Олеся Боровик бачила.
Ми можемо все.
Ця затишна квіткова майстерня подолала чималий шлях, щоб відродитися в Сумах. Квітковою справою Тетяна зайнялася ще сім років тому у прикордонному селищі Велика Писарівка. Там же і зустріли повномасштабне вторгнення.
У вересні двадцять третього, коли вже можна було косити урожай, у нас був приліт безпосередньо прямо в теплиці. Це просто гарно, що нас тоді не було вдома.
Тоді Тетяна з дітьми гостювала у друзів у Кракові. Затрималися на пару днів, бо не було квитків. Коли ж приїхали, жахнулися. Все розбите.
Як будто її не було. Біла, звісно, і, і листочки по та саме посипалися.
Все ж одну теплицю вдалося врятувати. Родина ще залишалася у рідному селищі до січня. Коли ж обстріли стали частішими, переїхали до Краснопілля. Це сусіднє містечко.
Ну там так само, там же ж так само неспокій був один момент, коли по нашій вуличці, там, де ми знімали житло, буквально в кварталі так само впала ракета.
Та віри не втрачали, хоча покупців у рази зменшилося, бо й самі люди виїхали з прикордоння, тому знову довелося пакувати валізи.
Десь був страх, десь був, думаю, ні, це ризики. Тим паче, що якби ти приїхав із кишенями повними грошей, коли воно в тебе все лишилося розбите на городі, все твоє, що ти робив, працював, все, що ти вкладав, воно просто у тебе є, ну, його немає.
Пощастило, що обладнання вдалося перевезти з Великої Писарівки та Краснопілля і вже в Сумах відкрили квіткову крамницю. Своєю репутацією жінка дорожить, тож намагається вгодити кожному, аби люди поверталися знову.
Немає часу себе жаліти, немає просто часу тобі там щось думати, щось когось боятися, якісь там на вагах там щось зважуватися за і проти. Якщо ти вирішила, все, давай, стартуй, важко, не важко, але потрібно це робити.
Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.